Вітаю тих, хто нас зараз дивиться. В ефірі програма «Віч-на-віч». І сьогодні до нас я запросила учасника Революції Гідності, військовослужбовця, який родом з Луганщини, Андрія Лебедя. Разом пригадаємо дві тисячі тринадцятий рік, початок війни на Донбасі, наслідки російської пропаганди та наступ на Київ. Вітаю!
Вітаю.
Пане Андрію, ви родом зі Щастя. Опишіть це місто до і це місто, і обласний центр до Євромайдану.
Місто Щастя – це невеличко, до чотирнадцяти тисяч населення. Вважалось частиною районом міста Луганська, територіально відносилось до Луганську. Це місто енергетик, ну, місто-супутник, в якому знаходиться електростанція, дуже мальовничо, там річки, озера, воно за вісімнадцять кілометрів від Луганську знаходиться. Переважно мешканці – це енергетики. Щодо Луганську, якась там промисловість, шахтарська, є важка промисловість, машинобудування. Ну, місто таке нічим сильно не відрізнялося від інших міст, десь до, до півмільйона населення. До, до війни <laughs> перебувало. Як зараз, важко сказати.
А природа яка? І чи відрізняється? Ви вже трошки пожили у Хмельницькому?
Ну, суттєво відрізняється. По-перше, в той частині, де я проживав, це перехід зі степу до дельти річки, ну, Сіверський Донець. Відповідно, це все зелене. Ну, через кожний там кілометр це якісь старі русла, річки, це озера, озера, заповідники, заказники. Там. Ну, води більше, <laughs> ну, мені так здається. І степ тут переважно, ну, відрізняється. Але це саме от, Щастя і Луганська частина, і Донецьк трохи відрізняється, Донецька область, наприклад. Тому це саме цей анклав, в якому я проживав.
Ви учасник Революції Гідності. Опишіть мітинги, які відбувалися в Луганській області, та про перші сутички з проросійськими силами.
Ну, вони на початку були не дуже мало, ну, небагаточисельними. Збиралась якась, що це вони були постійними кожен день, плюс люди приходили як на зміну. Хтось працював, після роботи приходив, хтось в день приходив. Як правило, збирались біля пам'ятнику Шевченка.
Там від ввечері від десяти до на вихідні могло бути там і триста, і чотириста. В принципі, людей приходило. Так, це ті, що активно, що стояли саме біля сцени, біля пам'ятнику. Ну, плюс по парку можна було нарахувати теж там пару сот теж було присутніх. Люди приходили, обговорювали, іноді там виставляли мікрофон, щось проговорювали, відбивалися від якихось провокацій в присутності правоохоронних органів. Ну, були сутички десь в самому парку і десь поблизу. Це такий процес був. Ввечері була навіть там щось на кшталт стрілянини, чи то стартового, ну, але щось там пострілювали періодично. Як такого наметового містечка в Луганську не було, да і навряд чи це з... доцільно було по безпеці, просто цих людей вночі могли зробити все, що завгодно. Там не було так, як в Києві, ну просто суттєво відрізнялось. Правоохоронні органи це, це були ті, хто саме чинив тиск на Євромайдан. Тому, ну, порівняти з київським, якщо ви в Києві приїжджали на Майдан, то це були однодумці, величезна кількість однодумців, і після Луганську це в Києві був відпочинок, якщо потрапляєш на Майдан. А в Луганську це така була напруга, тому що людина, яка трохи відходила, на неї там кидались, били, там забирали речі, причому незалежності від статі. Могли побити і жінку, і у нас був випадок, людину за шістдесят просто ну, закопали ногами прям, ну, серед білого дня. Тому, ну, різниця дуже суттєва була.
Андрію, а учасники антимайдану, який був відсоток завезених людей?
Ну, от в один день, якщо не помиляюсь, це якраз в березні було на родини Шевченка. У нас заїхала колона автобусів, величезна автобус. Ну, це люди були такі там немиті, без зубів половина, схожі на безхатьок, якісь там алкоголіків. В якийсь момент, коли на сцені виступали діти, там віршики розповідали, щось там співали, вони почали перебігати. Десь у кількості півтори-дві тисячі там нарахували. Ну, хто по одним даним півтори, по іншим дві тисячі. Вони побігли на людей і в основному постраждали ті, що стояли позаду, бо ми до них, виходить, спиною стояли. Вони почали чавити, бити цими ж там прапорцями своїми, там якісь дрючки дерев'яні, там патики десь наламали. І це в основному були літні люди. Ну, біля мене була жіночка, яку потім показували по телебаченню, яка з прапорцем приходила вже під час окупації до пам'ятника Шевченка. От вона відбивалась від них, там в неї була ця вудка для прапора, там щось квіточки. І це, ця маса почала, ну, рухатись.
бити цих людей. Ну, переважно там звичайні люди сидять, там бабусі були, жіночки були, там, в принципі, всіх і чоловіків, там чоловіки якось відбивались. Поруч стояли правоохоронці з щитами, спецзасобами, ну, і дивились, в принципі, на все це.
Складніше бути українським націоналістом, коли навколо російське оточення. Що найкраще діє як антиген пропаганді, на вашу думку?
Ну, це мовне питання, зрозуміло, що мовне і культурне, як це як <laughs> єдина взагалі зачіпка, не то, що щось краще, щось, і це взагалі, мабуть, єдине.
Mm.
Е, якщо мова спілкування, то що ви інформацію, яку ви сприймаєте, культурний прошарок будь-який для вашої родини, для ваших знайомих. Якщо я на українській площині, то ви знаходитесь в Україні. Якщо все навколо вас перестає бути українським, то ви, в принципі, перебуваєте вже в окупації.
У вас же, мабуть, імунітет до російської пропаганди, а такий був крайній випадок, який збурив частину суспільства, і мене також, де жінка, врятована після обстрілу Маріупольського пологового будинку, пропагує російський окупаційний режим. Можете порівняти ось ці вкиди чотирнадцятого року і двадцять другого року?
Я взагалі не бачу нічого дивного в ситуації. Я дивуюсь навпаки, що це якось збурило людей. Ну, це представники діаспори. Вони не є українцями, а вони не вважають себе українцями.
Угу.
Батьки, там, бабусі, дідусі, їх родини, вони вважають себе мешканцями Радянського Союзу. Відповідно, вони так виховували дитину. Вона з дитинства не читала казок українських, не чула українську мову. Якщо чула, то, скоріш за все, була вороже налаштована. І, ну, кількість літератур, і, ну, згадайте події, наприклад, в тому ж Севастополі, коли під час незалежності приїздив Лужков і розповідав, що це там місто російське, і школи, інститути фінансувались з Москви. У нас розповсюджилась постійна література, якась символіка, ці книжки, буклети на всіх святах. Вони роздавались, ну, постійно, люди в цьому жили. Плюс найголовніше, мабуть, в цій ситуації – це дитячий садочок і школа. Це взагалі перша така сходинка, з якої все починається. Якщо в садочку і в школі вирощували, ну, ким тебе вирощували, тим ти і стаєш. Це зрозуміло, що яка була література, якою мовою, і далі вже нема навіть про що розмовляти.
Я була вражена, тому що її врятували Збройні Сили України. Натомість вона зараз вже знов на них наклепи зводить. <laughs> То так.
Ну, дивіться, у нас от візьмемо там по Луганській області після окупації, навіть коли частину міст і невеличкі селища звільнили, Ми намагалися там поставити прапори на будівлях, там, на державних, на ще щось. І керівники, як правило, чинили супротив. Ну, більшість. Не всі, але більшість діяли саме так. І щоб, щоб ти не розповідав, навіть якщо людина бачить, ну от прилітає в Щасті, там постійно обстрілювали вулицю Республіканську у нас. І будинок стоїть фасадом до в бік Луганську, звідки прилітає снаряд або міна, влучає, ну, видно ж вибух, куди летить, ну, залізяки, куди там цегла, яка розлітається. І ми приїжджаємо, і виходить людина, яка знаходилась в цьому будинку, йому щось там під шістдесят, на електростанції працював, я цю людину теж знаю. І от каже, що от, от нас,
Это надо доказать, откуда стреляют, да?
ну, прибігає якась жіночка, яка явно нещасненька, і розповідає, що це ракета, яка облетіла навколо будинка, і таке.
Угу. Угу.
Тобто є якісь заготовки, є. Ну і плюс, дивіться, до, до окупації Щастя ще за п'ять, за шість років. От там, я там працював з клієнтами, там обслуговував, і от я з ними спілкуюсь. Я дивлюсь, людину звільняють з освітою. Ну, там якогось бухгалтера, вчительку, ще якийсь, який трохи, ну, якийсь має рівень освіти. Їх постійно підбирають якісь організації, які стають незрозумілу роботу, вони кудись їздять в Ростовську область, щось там вивчають, це називається чи то концертами, чи то... Їх, ну, робилась начітка і тренінги, як працювати з людьми, як спілкуватися з людьми. Потім на виборах це відпрацьовувалось. Вони були представниками різних партій, не однієї, навіть а різних на виборах. Це все було залагоджено і відпрацьовано. Вони підходили, давали інтерв'ю, це було все однаково, все під, де б вони не розповідали, всі ці люди казали однаково, прямо от слово в слово, ну, темник якийсь видають, і людина розповідала. Тобто, ну, це підготовка, опрацьовування постійно. Плюс, от Щастя звільнили, виходили у нас бабусі, ну, їх ж не затримаєш, там вісімдесят чимось років. І розповідають, як там зайшов Айдар в Щастя, там гвалтують, їдять дітей, там, ну, там таке, що ногу, там розп'ятий хлопчик, це було взагалі, це навіть у нас не котувалося. У нас було сам з поїданням таке там розповіді. Тому от виходять, вони квадратом беруть місто, ну, там, де більш там ринок, зупинка, і зранку вони виходять і от діляться враженням, що вони на власні очі щось бачили. І я до однієї підходив, бабусі такій, там вісімдесят три роки. До речі, частина тих будинків, де вони проживали, зараз повністю розбиті в місті. І вони от, ну, вона сказала, що це двісті гривень коштує. Тобто постояти на мості, коли місто, ну, починали заходити, ну, от в перші дні, їх зібрали, по сто гривень давали, щоб вони з радянським прапором сиділи на в'їзді в Щастя, там колеса поклали. сто гривень, новенькі купюру, йшли на ринок, на автостанції розраховувалися цими купюрами кожен день. Ну, там пиво брали, алкоголь, бо там в основному такий контингент був, що за алкоголем бігав постійно.
Потім з прапором сидиш там двісті гривень, без прапора просто присутній на колесах там сто гривень, потім перегороджуєш дорогу чотириста гривень, ну, тарифи були чіткі. Ну і плюс, коли у нас в Щасті намагались завести від ем ве ес батальйон Тимур, тоді Тимур Юлдашев ще був живий, саме цих людей використали для, ну, як живий щит і, ну, торпедування батальйону. Вони там викрикували різні лозунги, розповідали, що ось там прийшли фашисти, чи ж, ну, та ж сама, в принципі, риторика, що зараз. Як правило, людей безробітних винаймали поруч з села, сидять там, немає роботи, прийшли, роздали гроші, хтось приходив кожен день, хтось подивився на це і вирішив, що краще не треба. Неправильно думати, що це було населення України. Навіть якщо наявність паспорту, це ж не показник того, що це українець. Поділ за паспортом, він неправильний. Урівнювання людей, він, от як практика показала, нас неправильно. Роздавання всім паспорта. Можливо, це одна з причин, що так легко все це відбувалося. Це наявність українського паспорта у діаспорян.
Андрію, ви кажете, що роздавали пропагандисти листівки. А що писалося і що, про що там йшлося, які були гасла?
Вони в основному були однієї направленості, але з кожним роком трохи змінювалися. Перші роки в листівках зазначалось, що за Уралом виникло козацтво, ну чомусь за Уралом. І всі ми, хто живе в Україні, це нащадки саме цих козаків. Потім через декілька років все це прибралось, з'явилася термінологія Новоросія, це десь уже дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Буклети, які роздавались, ну, активно фігурував саме цей термін. Це були невеличкі такі самодрук, ну, десять, там, не знаю, на вісім сантиметрів книжечки, де пояснювалось, чому саме до цієї нації відноситись, чому саме всі разом. Причому там від узбеків до білорусів, і причому, ну, все ліпилось докупи. Просто набір слів. Це додавалося під алкоголь, якесь свято, привозили там безкоштовне пиво, виставляли, приходили люди, щось там святкували, хтось виїжджав, хтось там співав, і там кокошники постійні ці. Ну, тобто, точково не було прям тиску такого на населення, вони розслаблялись, отримували щось безкоштовно і отримували пропаганду. Але це було обов'язково на кожних заходах.
Андрію, на вашу думку, як українці мають правильно і найбезпечніше реагувати на ось такі подібні вкиди?
Ну, є купа інших речей, на які треба реагувати, і я вважаю взагалі, що це неправильно, що так маніакально там люди там за серце хапаються. Слухайте, ну вже йде дев'ятий рік війна. Для багатьох там от термінологія, яка на телебаченнях, там на взагалі в засобах масових інформації використовується, Перше, всі наративи московські, назви московські. Тим самим преса легалізує. Тобто немає такої одиниці, як Донбас, потім назви оці всякі ДНРи, ДНРи. Якщо ви постійно це постійно називаєте, так от в пресі, там, на сайтах, в друкованих засобах, ну, люди до цього звикають і починають теж так називати. Хоча, ну, не існувало, це вигадки пропагандистів. Тобто навіть так ви, не розуміючи, ви потрапляєте в наратив і допомагаєте.
Легалізуємо.
Ви, ви легалізуєте і створюєте наступ, підтягуєте середовище, створюєте середовище, яке сприймається, ну, назви, значить, якщо ви вживаєте ці слова, значить це існує, правильно? Ну, тобто ви вважаєте, що це щось існує. Ну, ну це вигадка, не було таких не назв. Ну, була Кальміусівська паланка, від, там, від назви Кальміус, були станиці, не було ніяких Донбасів, не було там ніяких слова республіка. Що таке республіка? Як можна кожне село республікою називати? І коли в нас там міністри собі дозволяють там такі речі вживати, ну, це просто дикість, і я списую це на непрофесійність, але, на мою думку, за це повинна бути кримінальна відповідальність, як за пропаганду.
Ті малороси, які взяли гроші в дві тисячі чотирнадцятому за якусь пропаганду або злити якісь військові об'єкти, і в дві тисячі двадцять другому, що це за люди, які в них є спільні риси?
Ну, у когось гроші, зрозуміло, що люди там трохи заробляли, купували в житті там всі гроші, витрачали на там алкоголь, самогон. Стали трохи більше заробляти, стали купувати горілку. Тобто в людини нічого не змінилося, світогляд не змінився, виховали, ну так виховали, жити від свята до свята, щоб бухати, трохи заробляти. Ця людина, ну, виросла і тепер те ж саме робить. В принципі, якихось ідеологічних людей там, ну, небагато, ну, звичайно, вони присутні. Як правило, ці люди заводяться, заводяться або через релігійні організації. Ну, мабуть, знаєте, що під час, наприклад, чотирнадцятого року окупації Луганської області були закатовані представники різних релігій. Ну, там, наприклад, Слав'янську кидали і в озеро, і закопували, і... тобто, як неправославні вони називалися. Там люди більш фанатичні, вони щось читають, щось готуються, готувалися до чогось, їх там... Ну, тобто вони приїжджали не з порожньою головою, там щось було набито, вже начітки якісь були. Інші люди, які приймають цьому участь, дають, ну, дали гроші, і ще раз кажу, це діаспоряни, вони не вважають себе українцями, вони вважають, що це, оце наші, ото, що от, для них наші це ті, що окупанти. Ну, зрозуміло, що вони допомагають своїм.
Поділка по паспорту і відношення, що якщо є в тебе український паспорт, то це однакова людина, це неправильно. Під час війни так не працює.
У дві тисячі чотирнадцятому році ви в складі добровольчого батальйону «Айдар» звільняли ваше рідне місто. У лютому Щастя окупов-, окупували росіяни. Коли ви були востаннє?
Травень, квітень п'ятнадцятого року був останній раз в Щасті. Якраз перед шпиталем. Після цього я вже не повертався.
Це було небезпечно, так, для вас?
Ну, це жити навіть після звільнення міста не стали для родини. Там випустити свою дитину на вулицю ви без нагляду не зможете, бо з боку представників влади, там всі гілки, там, ну, починаючи від Київської там, до обласної, нічого не відбувалося в бік українізації. Це були, ну, переважно ті самі люди, які були до цього, були там в партії регіонів, комуністичні. Вони були чиїсь знайомі, їх попризначали на посади. Вони працювали на тих самих або на схожих посадах. Ну, не всі, зрозуміло, були якісь там приїжджі, але, ну, наприклад, в Луганській області змусити когось з правоохоронців відреагувати на порушення там мовних питань закону, на недотримання там <laughs> державної мови там, по використанню, ну це в принципі неможливо. Навіть не, не приймуть заяву. Тому, ну, от результат зараз. Це один із, ну, результатів, який очікуваний і, ну, він логічний. Правоохоронці ніколи не реагували на ці порушення. Просто ніколи.
Андрію, порівняйте українців дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого років. Чи відбулися якісь певні зміни у свідомості? У мене є такий страх, що десь скоро буде така частина українців, яка буде вважати знову, що війна десь далеко, чи такого вже не буде, як ви думаєте?
Ні, буде, звичайно, якщо в нас вже є міста, в яких нічого не прилітало, якщо особисто в твоїй родині і серед друзів немає людей, яких там постраждали від цього, то, ну, людина не цікавиться, живе, наприклад, в іншому просторі інформаційному. Ну, не україномовному, там, навіть якщо україномовному, то не сприймає інформацію, не цікавиться. Ну, вас це ніяк не стосується. Зрозуміло, що ви цим не переймаєтесь і так відпадаєте. Будуть, це, ну, сто відсотків, що відбудеться якийсь прошарок людей. Він є, починаючи від Луганської області до Львівської, якщо ви поспілкуєтесь з величезною кількістю людей, то все одно побачите, що таких дуже багато навіть зараз.
Але чи відбулися якісь зміни в свідомості?
Ну так, масово.
Може, під тиском громадськості нарешті, але частина інформаційних ресурсів нарешті стає українськими по, ну, хоча б по змісту того, що ми, ну, пишуться, принаймні зараз. Важливий елемент, мабуть, це культурний прошарок, бо, мабуть, всі звернули увагу, що зараз і кліпи, музика, все це якось більш стає україномовним. Єдине, що немає фактично інших напрямків. І дуже важливий аспект – це освіта в нас без, технічна освіта без літератури повністю. Ви не знайдете ні літератури по ремонту, обслуговуванню яких там автотранспорту української, не знайдете більшості технічної літератури, це нереально. Тому людина, яка начебто зробила крок свідомий до цього, чогось не розуміла і перейшла от в площину українську нарешті, але йде навчатись, студент, він зіштовхує або працювати. І приходить, і йому літературу на роботі або там в навчальному закладі видають не українською мовою. І на цьому фініш. Без цього неможливо розвивати державу. Немає українського простору, середовища, літератури. І то, що це прогалина, яка зараз, ну, терміново, терміново потребує втручання.
Треба заповнити.
Ну, тут без цього ніяк.
На вашу думку, що має робити кожен українець, аби наблизити день нашої перемоги?
Ну, в принципі, елементарні речі, людина, яка, зрозуміло, хтось може піти захищати, хтось може допомагати. Там, ну, варіантів купа. Людина хоче, може. Не обов'язково це відбудеться, там ви можете прийти в військкомат, вам скажуть, що ви в резерві, вас не візьмуть. Є волонтерство. Це такі, ну, прості заходи. Плюс повна відмова від московських ресурсів. Ви їх не будете просувати, по-перше, по-друге, впадуть в рейтинги, почнуться по-іншому алгоритми працювати пошукових систем, і це дуже суттєво вплине на інформаційний простір. Це те, що може взагалі кожна людина робити. Тобто не вживати контент е- монгольської мови. Тобто є українська, хочете там англійська, зараз YouTube перекладає субтитри майже всіх мов на українську мову. Ви можете дивитися, і це набагато ширший діапазон. І те, що, це те, що може кожен взяти. Ну, плюс дотримання якихось культурних традицій, ну, за бажанням, але це теж просуває державність, і створює державність взагалі. Не армія створює державу за великим рахунком, а освіта, культура і традиції людей, які населяють. Армія це вже закріплює, зміцнює і утримує, але не створює.
Дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову, за те, що знайшли час і завітали до нас у студію, за те, що захищаєте і відвоюєте наші кордони. Нашим глядачам дякую за увагу. Робіть свій вклад у перемогу над рашистами. На все добре.